Найкраща пам'ять мого брата збережуть мої вчинки, вчинки моїх дітей. І тому я кажу, що якщо е, я щось роблю, я роблю це в честь пам'ять про свого брата. Якщо я можу допомогти пораненим, я це зроблю так, якби я зробила для нього. Якщо я можу піти закрити кілька волонтерських змін, зібрати на дрон, я це піду, я зроблю це, і я знаю, що за мого брата помстяться. Тому що зараз дуже модно, знаєш, кидатися фразами «та ми помстимося, та ми це». Як? Я знаю, що я йду, я прицільно збираю гроші на дрон, тому що я хочу, щоб за мого брата помстилися. Я хочу, щоб другі вижили, тому що мій брат загинув, і я знаю, як це складно, як це важко. До руху підтримки закарпатських військових я приєдналася у травні дві тисячі чотирнадцятого року, фактично з першої волонтерської зміни. Що мене спонукало, це мій брат, в числі перших прикордонників, взагалі перших закарпатців, він поїхав на схід, тоді ще в Станично-Луганське, це кордон Луганськ, на, на Луганщині. І я в нього запитала, чому ти поїхав, у вас там стільки, ну, є прикордонників. Він сказав фразу, ну, а хто як не я? І оця фраза, вона упродовж цих років, вона є якби однією з головних. Спочатку це був тільки брат, мій двоюрідний брат, далі вже долучився мій хресний. Зараз це великий список людей, з якими щонеділі молимося в церкві, тому що на війні також два моїх дядька, дуже мені рідних, це молодший брат мого батька і молодший брат моєї мами. Величезна кількість друзів, знайомих, сусідів, і за кожного ти переживаєш. Іноді не треба нікого мати, але переживати, знаєш, болить серце, бо гинуть знайомі незнайомці. По цьому принципу ми і рухаємося, що кожен, хто є на війні, це кожен брат, це той, кому треба допомогти. Немає чужих на війні. Таке, о, як класно, там дівчинка волонтерить. І а чому має не волонтерити? Ну, звісно, їй це цікаво, вона до цього долучається, вона звикла так жити, тому що вона бачить, що я постійно відбуваю, ну, перебуваю в процесі безперервного волонтерства. У моїх дітей немає вибору <laughs> бути, не бути волонтером. Вони знають, що є зміна, є можливість, треба йти з мамою.
Мені було дуже важливо волонтерити, того що мій дідусь був на війні, мами двоюрідний брат був на війні, і її, і мами дядько був на війні. Я люблю волонтерити, того що це корисно для військових. Ми робимо це для того, щоб Україна перемогла. Ми збирали на дрони, на EcoFlow.
Та на все, що треба для військових. І я хочу дуже подякувати нашим військовим, що вони захищають або захищали нашу Україну.
Чому для мене особисто важливо продовжувати волонтерити? Тому що ця війна не закінчилася, і ми не знаємо, коли вона закінчиться. І навіть коли вона закінчиться припиненням вогню, а бажано, щоб вона взагалі закінчилася існуванням Російської імперії, все одно в нас буде дуже багато роботи, тому що треба буде повертати до життя усіх тих, в кого ця війна забрала ментальне здоров'я. Ну, фактично, роботи буде надзвичайно багато. Це робота на роки, якщо не на десятиліття, і волонтери, вони зараз загартовуються, і вони готуються приймати майбутні виклики. А так, це складно, так, в кожного є своє якесь там життя, є своя робота, є діти, все. Але, ну, ми маємо. І оце навіть, що я готую, воно мені приносить величезне задоволення. Я тішуся, що я можу допомогти, висловити свою повагу, любов, турботу е, за тих, хто ризикував життям, а багато хто і віддали своє життя, зокрема за моїх дітей. От е, існує така думка, що там воюють, та вони ж там воюють там за чиновників, за політиків. Ні, вони воюють за ваших дітей. Поки ви маєте можливість бачити, як ваші діти ростуть, хтось цього позбавлений. І тому ми маємо бути дуже вдячні, зокрема, за кожну свою дитину, за кожен її щасливий день і посмішку.